Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ сьомий. Нове знайомство. Від часу тієї авантюрної прогулянки за Поліанною пильно наглядали. І за винятком походів у школу і зі школи їй дозволялося виходити з дому тільки у супроводі Мері або самої місіс Керрю, що Поліанну нітрохи не засмучувало, оскільки вона любила і місіс Керрю, і Мері, тож завжди була рада їхньому товариству. Вони своєю чергою теж не забували приділяти час дівчинці. Навіть місіс Керрю, пригадуючи свій жах від того, що могло статися, і полегшення від того, що не сталося, докладала зусиль, щоб якось розважити дитину. Ось чому склалось так, що Поліанна відвідувала з місіс Керрю концерти і ранкові спектаклі, публічну бібліотеку і художній музей. А з Мері вони вирушали на захопливі пізнавальні екскурсії Бостоном, а також відвідали палату представників легіслатури штату і стару південну церкву. Одного дня, на свій подив, місіс Керрю з'ясувала, що хоч як Поліанна любить поїздки автомобілем, і ще більше вона любить тролейбус. Ми поїдемо тролейбусом? З надією запитала Поліанна. Ні, нас повезе Перкінс, відповіла місіс Керрю. І додала, вгледівши очевидний вираз розчарування на обличчі дівчинки. А що, дитино, я думала, тобі подобається авто? Дуже подобається, заспокоїла її Поліанна. І в будь-якому разі я знаю, що автомобіль економніший за тролейбус, тому я б однаково не... Економніший за тролейбус? Вражено перепитала її місіс Керрю. А тож, пояснила Поліанна, поїздка тролейбусом коштує п'ять центів з особи, а машина нічого не коштує, бо вона вам належить. І, безперечно, я люблю авто, квапливо докинула вона, перш ніж місіс Керрю встигла щось вимовити.
Але ж у тролейбусі набагато більше людей. І так цікаво на них дивитись, як ви гадаєте? Я так не гадаю, Поліанно, сухо відповіла місіс Керрю і відвернулась. Минуло заледве два дні, і місіс Керрю дізналась дещо про Поліанну і тролейбуси цього разу від Мері. Дивна річ, мем, з жаром розповідала та, відповідаючи на якесь запитання господині. Просто неймовірно, як міс Поліанна примудряється зачарувати будь-яку людину. А найцікавіше, що вона нічого для цього не робить. Просто вона просто видається завжди щасливою. Так, я думаю, саме в цьому річ. Якось я бачила, як вона заходить у переповнений тролейбус. Пасажири там роздратовані, чоловіки та жінки нарікають, діти пхинькають. За якісь п'ять хвилин пасажирів не упізнати. Дорослі усміхаються, діти забули, що треба плакати. Міс Поліанна просто сказала мені щось, а пасажири навколо почули. Або вона просто подякувала, коли хтось запропонував нам своє місце. Завжди трапляється хто-небудь охочий поступитись місцем. Або просто усміхнулась дитині чи песику. Усі собаки привітно метляють хвостами, щойно її побачать. Дітлашня сміється й тягне до неї рученята. Потрапив тролейбус у вуличну пробку, подія перетворюється на веселий жарт. А якщо ми сіли не в той тролейбус, це просто весела пригода. Геть в усьому так. Поруч з міс Поліанною неможливо гніватись чи бурчати, навіть якщо тролейбус переповнений і якщо ви бачите її вперше. Хм, цілком ймовірно, пробурчала місіс Керрю і відвернулась. Жовтень того року видався надзвичайно теплим. Стояла чудова погода, та погожі дні минали, і невдовзі стало зрозуміло, що всюди супроводжувати невтомну Поліанну – це завдання, що потребує надзвичайно багато часу і терпіння. І якщо місіс Керрю мала величезний запас першого, то другого їй з усією очевидністю бракувало.
Так само не могла вона дозволити Мері витрачати весь свій час. Про терпіння у цьому випадку мови не було. На виконання всіх фантазій і забаганок Поліанни. З іншого боку, неприпустимо було тримати дитину цілими днями удома, коли стояла така розкішна осінь. Таким чином, минуло трошечки часу, і Поліанна знову опинилась геть сама в тому самому чудовому великому саду, тобто у Бостонському громадському парку. Проте, попри видимість цілковитої свободи, дівчинка тепер була оточена височенним муром різноманітних правил і обмежень. Їй заборонялось розмовляти з незнайомими дорослими, бавитися з чужими дітьми. За жодних обставин вона не сміла залишати межі парку, якщо тільки не йшлося про повернення додому. Більше того, Мері, супроводивши дівчинку до парку, зобов'язана була, перш ніж залишити її там, переконатися, що та не забула дорогу додому, тобто не забула, в якому місці Комонвелт-авеню перетинає Армінтон-стріт, на якій розташовувався парк. Щойно ж годинник на вежі місцевої церкви вибивав пів на п'яту, Поліанна повинна була негайно повертатись додому. Іноді вона вирушала на прогулянку з однією з однокласниць, але здебільшого ходила сама. Прогулянка залишалась величезною втіхою для дівчинки, попри всі прикрі обмеження і заборони, встановлені місіс Керрю. Так, Поліанні не дозволялося розмовляти з людьми, але вона могла скільки завгодно спостерігати. А побалакати можна було навіть з білками, голубами чи горобцями, що охоче підбігали і підлітали за своєю порцією горішків та зерняток, які вона тепер звикла брати з собою на кожну прогулянку в парк. Прогулюючись, Поліанна мимоволі шукала поглядом своїх нових друзів, тих, з ким познайомилась у перший свій день у парку. Чоловіка, що так зрадів, усвідомивши, що має очі, руки й ноги.
вродливу дівчину, що зріклася товариства показного молодого чоловіка. Проте жодного разу вони Поліанні не зустрілись. Натомість вона часто бачила хлопчика у кріслі на колесах і дуже шкодувала, що не може з ним забалакати. Він теж годував білок та птахів. Він так з ними заприязнився, що голуби часом сідали йому просто на плечі, а то й на голову. А білки нахабно обшукували його кишені, сподіваючись на горішки. Та здалеку спостерігаючи за хлопчиком, Поліанна зазначила для себе одну дивну обставину. Попри величезне задоволення, яке він отримував від годівлі своїх маленьких друзів, принесене частування щоразу зникало в одну мить. Вигляд у хлопчика був розчарований, так само, як і у білок, що марно шукали ласощі у порожніх кишенях. Він, однак, не здогадувався наступного разу прихопити трохи більше їжі. Поліанні це видавалося щонайменше недалекоглядністю. Коли хлопчик не бавився з птахами та білками, він читав. Він завжди читав. У кріслі поруч з ним завжди було дві чи три пошарпані книжки, а іноді також кілька ілюстрованих часописів. Зазвичай хлопчика можна було побачити в одній і тій самій алеї. Поліанну надзвичайно інтригувала ця обставина. Як він щоразу туди потрапляє? День, коли вона розкрила цю таємницю, став по-справжньому незабутнім. Занять у школі того дня не було, і Поліанна ще зранку вирушила у парк. Минуло трохи часу, і вона побачила, як однією зі стежок парку хлопчика везе в кріслі інший хлопчина. Кирпатий, веснянкуватий і рудий. Придивившись до цього іншого хлопчика, Поліанна кинулась до нього з радісними вигуками. То це ти! Я тебе знаю! От тільки не знаю, як тебе звати. Це ж ти знайшов мене, коли я загубилась, пам'ятаєш? Яке щастя, що ми знову зустрілися. Я ж тоді не встигла тобі подякувати. Оп-ля-ля, то це моя шикарна подружка з авеню, вишкірився хлопчисько. Ти що, знову заблукала?
Ні-ні, запевнила його Поліанна, стаючи навшпиньки і пританцьовуючи від нестримного щастя. Тепер я вже не заблукаю. Мені просто не дозволяють нікуди виходити з парку. Мені також заборонено розмовляти з незнайомими. Але з тобою, либонь, можна, адже я тебе знаю. І з ним теж можна, якщо ти нас одне одному представиш, додала вона, сяючи від щастя очима і показуючи поглядом на хлопчика у кріслі. Рудий хлопчисько реготнув і поплескав по плечу свого підопічного. То що, чув? Шикарна подруга відмови не терпітиме, га? Тому я тебе зараз представлю. Він став у театральну позу. Мадмуазель, дозвольте представити вам мого шановного друга сера Джеймса, лорда провулку Мерфі і... Хлопчик в інвалідному кріслі перервав його. Джері, годі корчити дурня, вигукнув він роздратовано. А тоді, трохи зашарівшись, обернувся до Поліанни. Я бачив, як ти годуєш білок і птахів. У тебе завжди стільки частування для них. Я чомусь думаю, що тобі теж найбільше подобається сер Ланселот. І, звісно ж, леді Ровена. Як вона вчора надурила Гвіневру, поцупила у неї частування просто з-під носа. Поліанна розгублено закліпала очима і наморщила чоло, спантеличено дивлячись то на одного хлопчика, то на іншого. Джері зареготав, а тоді встановив крісло на звичайне місце. Вже йдучи геть, він з проволока кинув Поліанні. Ти не лякайся, подруго. Мій приятель не п'яний і не божевільний, зрозуміла? Просто він охрестив цими іменами своїх численних друзів. І Джері широким жестом показав на численних гризунів і птахів, що вже поспішали до них звідусіль. По-моєму, це навіть не людські імена. Він їх понадибував у своїх книжках. Тямиш? Він радше їх усіх нагодує, ніж сам поїсть. Що ти з таким робитимеш? Бувай, сере Джеймсе! Звернувся він до приятеля, скорчивши кумедну гримасу. Дихай свіжим повітрям, але шлунок теж трохи напхай. Бувай!
Джері пішов, а Поліанна все ще розгублено кліпала очима і морщила лоба. Коли хлопчик у кріслі звернувся до неї з усмішкою. Ти не зважай, це у нього стиль такий. Джері за мене хоч вогонь, хоч воду, але любить усіх під'юджувати. До речі, де ти з ним познайомилась? Він навіть не сказав мені, як тебе звати. Я Поліанна Вітір. Одного разу я заблукала у місті, а він провів мене додому. Спромоглась відповісти Поліанна, досі трохи ошелешена. Зрозумів, на нього це схоже, кивнув хлопчик. Адже це він привозить мене сюди щодня. Поліанна кинула на нього співчутливий погляд. Сер Джеймсе, ви геть не можете ходити. Хлопчик розреготався з щирого серця. Який там сер? Чергова вигадка Джері. Насправді я ніякий не сер. Поліанна не спромоглася приховати розчарування. Не сер і не лорд, як він сказав? Звісно, ні. А я вже вирішила, що ви лорд, на кшталт юного лорда Фаунтлероя. Розумієте? Пояснила Поліанна. Я просто... Хлопчик захоплено перервав її. То ви читали про маленького лорда Фаунтлероя? А про сера Ланселота? Про святий Грааль, короля Артура і лицарів круглого столу? Про леді Ровену і лицаря Айвенго, і ще про інших? Поліанна невпевнено похитала головою. Здається, я знаю не всіх, кого ви назвали, зізналась вона. Вони всі, либонь, з книжок? Хлопчик ствердно кивнув. Деякі з цих книжок, що у мене з собою, сказав він. Я люблю їх перечитувати і щоразу знаходжу в них щонебудь нове. Зрештою, інших книжок у мене немає. Це батькові. Негайно припини, малий шахраю. Сміючись, звернувся він до білки з пухнастим хвостиком, що, стрибнувши до хлопчика на коліна, обнюхувала кишені його штанів. Нічого не вдієш, треба їх одразу погодувати, бо інакше вони нас самих зжеруть. До речі, це сер Ланселот. Він завжди прибігає першим. Хлопчик дістав невеличку картонну коробку і обережно розгорнув її.
усвідомлюючи, що численні оченята стежать за кожним його порухом. Навколо чути було тріпотіння крил, торкотіння голубів, щебетання горобців. Сер Ланселот завмер у бойовій готовності на бильці крісла. Його менш хоробрий приятель присів на задні лапки у кількох кроках від крісла. Третя білка нетерпляче верещала, крутячись на нижній гільці найближчого дерева. Хлопчик видобув з коробки кілька горішків, булочку і пончик, на який він подивився замріяно, а тоді нерішуче запитав Поліанну. «А ти їм що-небудь принесла?» «Принесла, чимало всього», – потрусила Поліанна чималим паперовим пакетом. «Тоді, мабуть, я його сьогодні сам з'їм», – сказав хлопчик і, полегшено зітхнувши, поклав пончик назад у коробку. Поліанна якось не зважила на ці його слова. Вона витягла повну жменю ласощів зі свого пакетика, і почався веселий бенкет. То була чудова година, чи не найдивовижніша година у житті Поліанни, оскільки вона вперше зустріла того, хто здатен був теревенити швидше і триваліше, ніж вона сама. Цей незвичайний хлопчина володів невичерпним запасом дивовижних історій про мужних лицарів і прекрасних дам, про лицарські турніри і битви. До того ж, він розповідав так яскраво і жваво, що Поліанні видавалось, що вона на власні очі бачить фантастичні подвиги лицарів в осяйному обладунку, прекрасних дам із золотавим волоссям і у розкішних сукнях, оздоблених коштовностями. Тим часом, як вона дивилась на звичайну зграйку птахів, що пурхали з місця на місце, і на кількох рудих білок, що стрибали залитою сонцем галявиною парку. Вона забула про дам з жіночої допомоги, забула навіть про знай Раджі. Щоки Поліанни розчервонілись, а очі сяяли щастям, коли вона мандрувала часами золотої доби, де за гіда їй був хлопчик, закоханий у лицарські романи.
Вона не могла знати, що у ту коротку годину дружнього спілкування з близькою за духом людиною він намагався надолужити втрачене упродовж незчисленних похмурих днів самотності й туги. Коли годинник на церкві вибив полудень, Поліанна мусила лаштуватись додому. І вже дорогою вона пригадала, що не знає, як насправді звати хлопчика. «Знаю тільки, що не сер Джеймс», – зітхнула вона, насупивши брови. «Та то пусте, запитаю у нього завтра».